Це відео ліквідації 250-кілограмової авіабомби часів Другої світової війни. Знищили її торік. Роблять це сапери на спеціальному полігоні. Робити їх це навчають на базі Міжрегіонального центру розмінування та швидкого реагування Держслужби з надзвичайних ситуацій. Розташована база у селі Ватутіно, це 40 кілометрів від Харкова. Взимку навички сапери відпрацьовують ось у цьому критому центрі.
В даному випадку я знайшов міну-пастку, я бачу вибухник, і в даній ситуації я можу його витягнути.
Андрій Степанець працює тут 3 роки, вилучає боєприпаси часів Другої світової на Харківщині і сучасної війни на сході України.
Набої, артилерійські снаряди. Саме ми працювали в цьому направленні. Є також підрозділи, які займаються мінними полями.
3 місяці триває навчання для саперів. Слухачами можуть стати поліцейські, рятувальники або працівники науково-дослідницького центру Міністерства внутрішніх справ України, розповідає викладач Антон Путря. У цьому центрі 8 навчальних місць. Ось це імітація дороги. Тут вчаться шукати вибухові пристрої, розповідає Путря.
Це мінування доріг, ділянок території поблизу доріг. Якщо так, воно не видно, де що знаходиться, але у нас між деревами встановлені гранати на розтяжках. Ось приклад є, що навіть звичайна пляшка може бути у нас датчиком цілі для міни.
Відпрацьовують тут і навички ручного вилучення вибухівки.
Дана міна працює елементарним способом, тобто на натискання. Як бачите, міна спрацювала. Якщо сапер буде проводити якісь неправильні маніпуляції, тобто буде натискати на датчик цілі, буде порушувати заходи безпеки, це може привести до спрацювання. А також це вчить саперів правильно вилучати такі боєприпаси та переносити.
Як ліквідувати бомби та відрізнити одну вибухівку від іншої, цьому навчає старший викладач центру Петро Глазун.
Ми бачимо артилерійський снаряд, постріл осколкової гранати, ручний разовий гранатомет, елемент кумулятивної реактивної гранати.
Саме на цій ділянці за тиждень іспит складатиме Роман Типа та 3 десятки його одногрупників. Рятувальник приїхав зі Львова. Поки засвоює теорію. Каже, буде ідентифікатором.
В кожному загоні має бути мінімум два ідентифікатори, два-три ідентифікатори, які будуть виїжджати відповідно на якісь вибухові пристрої і тому подібного, для того, щоб ідентифікувати.
Саперів та ідентифікаторів в Україні навчають лише у цьому центрі на Харківщині. Заступник начальника центру Владислав Федорцов розповів, торік за цими спеціальностями підготували 4 сотні фахівців. Руслана Богдан та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.